Пропоную відгадати загадки про весняні квіти. Перша квітка весняна із-під снігу вигляда, дуже ніжна, гарна, біла, зацвіла, і ми зраділи. Підсніжник. Навесні на клумбі мами розцвіли оці пани, мають жовті капелюхи і зелененькі штани. На тонесенькій стеблинці ця красива голова. Зазвичай там шість пелюсток, а листок немов стріла. Нарциси. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Фіалки. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Білі квіти запашні зацвітають навесні. На тонесенькій стеблині білі квіти, мов перлини, сіли поруч у рядочку, дуже схожі на дзвіночки. Конвалії. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Кульбаба. Посідали на вербичку сірі братики й сестрички, перші вісники весни. Відгадайте, хто вони? Вербові котики. Немов дрібнесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте бузок. Молодці! Милуйтеся квітами та насолоджуйтесь їх чарівним ароматом.